Швейцарія – країна, яка асоціюється з нейтралітетом, горами та стабільністю. Проте за цією нейтральністю ховається надзвичайно розгалужена оборонна система. Швейцарія має понад триста сімдесят чотири тисячі бункерів, і ця цифра може бути навіть більшою. Але чому ця маленька країна з таким миролюбивим іміджем має одну з найбільш розвинених мереж бункерів у світі? Відповідь полягає в історії, стратегії та унікальній географії країни. Усім привіт, ви на каналі Ільїнойс, і саме про це піде мова у цьому відео. Лайк тиснути не поспішайте, поставте вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал Ільїнойс я вас запрошую просто зараз. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали розбиратися із бункерами Швейцарії. Поява бункерів у Швейцарії не є випадковістю. У двадцятому столітті Європа пережила дві війни, і хоча Швейцарія залишалася нейтральною, вона розуміла, що її географічне положення робить країну вразливою до нападів з боку сусідів. Швейцарія оточена Францією, Німеччиною, Італією та Австрією, країнами, які активно брали участь у військових конфліктах. Під час Другої світової війни, коли нацистська Німеччина захопила більшу частину Європи, швейцарці прийняли рішення зміцнити оборону своєї країни. Їхньою основною стратегією стало використання природних ресурсів країни, тобто гір. Швейцарія перетворила свої Альпи на природну фортецю і по всій території почали зводити численні бункери. Важливою частиною стратегії стало будівництво бункерів як у міських, так і в сільських районах, що робило оборону країни максимально ефективною. Під час Другої світової війни Швейцарія, попри нейтралітет, була оточена військовими силами. На півночі знаходилася нацистська Німеччина, на півдні фашистська Італія, а на заході окупована нацистами Франція. Швейцарія не могла розраховувати лише на свою нейтральність, тому для захисту кордонів і незалежності почала активно будувати оборонні споруди. Одна з головних оборонних стратегій Швейцарії називається Національний редут або Швейцарський редут. Це система військових укріплень, побудованих у горах. Основною метою було перетворити важкодоступні альпійські регіони на фортецю, куди швейцарська армія могла б відступити у разі вторгнення. Гори мали стати природною перешкодою для ворога, а бункери – ключовими точками для оборони. Бункери будували не лише в гірських районах, у багатьох міських та сільських зонах також з'явилися захисні споруди. Швейцарія зробила ставку на повну мобілізацію населення у разі війни. Практично кожен швейцарець був потенційним солдатом, готовим боротися за свою країну.
Хоча Друга світова війна завершилася у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, швейцарська система бункерів не припинила свого розвитку. Вступ у нову епоху, холодну війну, приніс нові загрози, зокрема ядерну. Швейцарія, як і інші європейські країни, зіткнулася з небезпекою можливих ядерних ударів у разі конфлікту між Сполученими Штатами та Радянським Союзом. У шістдесятих роках минулого століття Швейцарія ухвалила закон, який зобов'язував кожен новозбудований будинок мати власний бункер. Якщо власник будинку не міг побудувати бункер, він був зобов'язаний купити місце в одному з громадських бункерів, розташованих по всій країні. Така стратегія зробила Швейцарію однією з найбільш підготовлених країн світу до ядерної загрози. Завдяки цьому закону кількість бункерів у Швейцарії зросла в геометричній прогресії. На сьогодні кількість укриттів перевищує кількість населення країни, а кожен громадянин має своє місце у бункері на випадок війни. Однією з найбільших переваг Швейцарії є гірський ландшафт, і саме це стало вирішальним фактором при будівництві великих бункерів. Багато бункерів були побудовані у важкодоступних місцях, таких як Альпи, де товсті шари скель забезпечували природний захист від бомбардувань та артилерійських обстрілів. Один із найбільших бункерів, що коли-небудь був побудований у Швейцарії, має площу понад тридцять тисяч квадратних метрів і розташований під вісімдесятьма п'ятьма метрами скель. Це справжнє підземне місто, здатне витримати навіть найпотужніші атаки. Усередині цього бункера можна знайти все необхідне для тривалого перебування – від лікарень та складів до казарм і командних центрів. Крім того, швейцарські бункери мали систему тунелів, що дозволяла переміщуватися між різними оборонними точками під землею. Це забезпечувало військовим можливість пересуватися непомітно і захищено, навіть у разі інтенсивного обстрілу з боку ворога. Після завершення Холодної війни багато швейцарських бункерів втратили своє первинне призначення. Однак замість того, щоб просто покинути ці споруди, швейцарці почали шукати нові способи їх використання. Частина бункерів була переобладнана під громадські чи приватні потреби, а деякі стали справжніми туристичними атракціями. Деякі бункери було перетворено на готелі, що приваблюють туристів своєю унікальністю. Наприклад, один із найбільших бункерів Швейцарії, розташований в Альпах, був реконструйований під розкішний готель із підземними номерами, зберігаючи свою військову архітектуру. Це дозволяє відвідувачам відчути себе в реальній оборонній споруді, але з усіма сучасними зручностями. Інші бункери використовуються як склади, зокрема для зберігання цінних документів та мистецьких творів. Завдяки їхній надійній конструкції та захищеності від природних катаклізмів, ці укриття стали ідеальним місцем для захисту важливих архівів.
Закон про наявність бункерів для кожного громадянина залишається чинним. Це означає, що кожен житель Швейцарії має гарантоване місце в укритті на випадок надзвичайної ситуації. У сучасному світі бункери не лише забезпечують захист від військових загроз, але й можуть бути використані у разі природних катастроф, таких як землетруси або повені. Швейцарія з її гірським рельєфом і розвиненою інфраструктурою продовжує вдосконалювати систему безпеки для своїх громадян. Крім того, у зв'язку з останніми глобальними подіями, зокрема війною в Україні та підвищеною напругою між великими державами, швейцарські бункери знову опинилися у центрі уваги. Деякі з них були повернені до стану готовності для забезпечення захисту в разі нових загроз. Ще однією важливою рисою швейцарських бункерів є їхня здатність до камуфляжу. Багато з них були побудовані так, щоб зливатися з навколишнім ландшафтом або навіть нагадувати звичайні будівлі. Наприклад, існують бункери, що виглядають як сільські будинки чи комори, але всередині вони містять потужні артилерійські установки або інші засоби оборони. Це робить швейцарську оборонну систему особливо ефективною, оскільки ворог не зможе легко визначити точне місце розташування оборонних споруд. Така стратегія дозволяє Швейцарії зберігати мобільність і здатність до швидкої оборони, навіть коли здається, що навколо лише мирні міста і села. Наприклад, існують ферми, які насправді є військовими об'єктами. У разі необхідності вони можуть швидко активуватися і забезпечити захист у будь-якій точці країни. Хоча Швейцарія завжди дотримувалася політики нейтралітету, останні глобальні події у світі змушують цю країну переглядати свою оборонну стратегію. Наприклад, під час вторгнення Ерефії в Україну Швейцарія приєдналася до санкцій Європейського Союзу проти Ерефії. Це стало безпрецедентним кроком для країни, яка завжди прагнула залишатися осторонь міжнародних конфліктів. Цей крок спричинив серйозні дебати всередині країни. Одні швейцарці вважають, що приєднання до санкцій порушує давній принцип нейтралітету, тоді як інші думають, що це необхідний крок для збереження безпеки у сучасному світі. Сьогодні Швейцарія перебуває на роздоріжжі між підтриманням нейтралітету і адаптацією до нових глобальних реалій. Попри це, швейцарці продовжують вірити у важливість готовності до будь-яких загроз, і хоча країна не бере участі у війнах понад сто п'ятдесят років, її військова стратегія та мережа бункерів залишаються унікальним прикладом того, як можна ефективно підготуватися до найгірших сценаріїв. Виходить, бункери стали невід'ємною частиною швейцарської ідентичності. Вони символізують не лише оборону, але й здатність країни захищати своїх громадян за будь-яких обставин. Швейцарці бачать у цих спорудах гарантію своєї безпеки, навіть коли світ навколо стає дедалі небезпечнішим.
Давайте брати приклад. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, тепер уже з чистою совістю йому лайк, поділіться ним із друзями, ну і перевірте підписку на канал Ільїнойс, можливо, навіть станьте спонсором мого каналу, буду щиро вам вдячний. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.